Що ми ще, по суті, можемо зробити?
Кричать.
Випустити?
З'їсти цю полосатика.
Да. Волошин.
Полосатик остання надія футболу українського.
Можемо.
Давай останню надію збірної будемо розчехляти. Давай полосатика.
Давай.
Вони досі не тронуті. Полосатика. Остання надія.
Хорош! Ні, не запресингували.
Дивись. Поехали.
Запресингували!
Ну.
Так, а ти зчищаєш Артему шкурку з них чи ні?
Зубков.
Да. Оце ж остання надія.
Так, хлопці, не відволікайтесь.
Ми не відволікаємося, ми останню надію збірної реалізовуємо.
Там Зубков.
Ще полосатика сюди давай.
Йой!
Бачите,
Боже мій!
Ну це
що робиться?
Що робить ісландський воротар?
моментіще. І пройшло все-таки.
Це капець.
Подача від Циганкова пройшла. Нарешті.
З правої. Ярема, раз.
Яремчук, раз, два.
Ай, як погано полетів м'яч!
Ну давай! Дотиснем! Кінчик.
Ну, бачиш, пішли полосатики в ход, як град.
Ну. Полосатики запрацювали. Полосатики, касатики. Уф.
Ісландія, ще поживи трохи, зараз пивко відкрию. Ще 2 хвилини тобі даю.
І! Да! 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 Зубков! Зубков!
Полосатики! Рятують нашу збірну полосатики!
Бачиш?
1-0!
Український футбол на підйомі.
Угу.